Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Затишок у деталях. Пішли ми з Єлизаветкою прогулятися, це кадри ще з неділі. От дуже в нас гарна така стоїть корзинка з квітами, декоративна, дуже велика, дуже гарна. Знаєте, що єдине шкода, що немає якоїсь таблички з інформацією, щоб можна було почитати, дитині розказати, хто це створив, яка ідея, задумка. Ну, напередодні, так би мовити, Великодніх свят, точніше вже після, там воно у нас стоїть з Великодня ще. Тож, можливо, це якось прив'язано до пасхальних свят, можливо, ні. Не знаю. От цікаво би було, тому що кожен з нас, як творець чогось, завжди вкладає якусь одну думку. Знаєте, це таке, наприклад, слухала музику, і одна пісня, ти собі її сприймаєш, а потім читаєш, що автор в неї заклав, а там виявляється зовсім по-іншому. От, і таке буває. В нас в неділю проходив благодійний концерт, були для дітей такі гаївки, цікаві конкурси. А це ми скоренько спішились, їхали, бо хотіли провести Тетянку, бо приїхав цирк. Дуже мені подобається, що тепер цирк <laughs> асоціюється і не з тваринками, а власне з виступами людей, з якимись акробатичними елементами. Дуже цікаво, вони ходили, вона ходила не сама, а з дівчатками, з якими займається на гімнастиці. Хто зі мною ще швидше, той бачив, я показувала трошки, як вона займається. А хто новенький, то <laughs> рада вітати вас у нашому дружньому колективі. До речі, хочу вам щиро подякувати всім, хто підписався. Дуже-дуже вам щиро дякую. <laughs> Всі, хто починали якусь справу з початку, з нуля, той знає, що на старті досить складно. Тому щиро дякую вам за підтримку мене на цьому старті. От, прийшли ми тут зовсім-зовсім близенько, зробили для тваринок таку загорожу. Вона не є стаціонарна, тобто сюди тваринок привозять час від часу, зазвичай це на вихідні. Продають за столиком морквинки, яблучка, <laughs> бачите, в мене. Єлизаветка побачила, що дівчинка має морквинку, так вона нарізана дрібніше. Ой, які манюні гарні. Не знаю, як ви, я дуже люблю тварин, хоч я така сикуха, я так боюся. <laughs> Я боюсь, що вони туцнуть чи ще щось вкусять. Ви знаєте, я коли була вагітна Єлизаветкою, сидів собака в аптеці, такий він був якийсь мені, чи то нещасний, чи то такий зажурений, і захотіла його погладити, він мене вкусив. Коротше, це був прикол. Я ходила е, з тою рукою потім по лікарнях, е, ну, щоб знати, щоб не заразити і дитину, і себе, одним словом, мала Пригоди ось такі. І та, і ще був в мене досвід з одним котом, він, правда, домашній, але він настільки був дикий, <laughs> там просто боялися гості прийти біля нього. Він настільки сичав, надувався. Одним словом, тому в мене, мабуть, через ось цей досвід появився трошки такий страх, можливо, обережність до тварин, бо пам'ятаю, в дитинстві та я всіх котів на, на, на околиці перетіскала, переобнімала, перецілувалася, так само і в селі. В бабусі було дуже багато і котиків, і собачки, само собою, каченята. Оце взагалі любов, курчата малесенькі. Пам'ятаю, баба їх тримала в такій картонній коробці, там, де тепленько, ми поїли їх з кришки. Молочко баба наливала, бо водичку вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Мені здається, що це було молоко, може водичка. Одним словом, було так дуже цікаво. От, і теж привела Єлизаветку, думаю, їй теж цікаво погодувати. Дивіться, як безстрашно годує. Я, звичайно, <laughs> споглядала, щоб вона надто близько не підходила, бо бачила недавно відеоролик, як, ну, це не знаю, можливо, і за кордоном якесь відео, де були такі тваринки просто на площі без огорожі, і маленький хлопчик підійшов до баранця, і він його туцнув. І то так, знаєте, сильно виглядало боляче, тому там так з обережністю здалека. Та. Єдине, що мені в ось цьому не сподобалося, що не можна, наприклад, своєї морквинки принести чи яблучка, тільки от їхнє можна купити і все. То так, не знаю, можливо, це така задумка для розвитку, ну, невеличка інвестиція, так би мовити. Такі вони прикольні. І Б, і М цього разу звук забрала, бо раніше, як вони приїжджали, то не була менша площа цього. Вони стояли в іншій локації, цього разу зробили більші. Вже тваринки підросли. Дивіться, як смачно їсть. Дуже Єлизаветці було цікаво. Знаєте, зараз я дивлюся через призму часу, тобто після цього дня, це була неділя, в понеділок вночі, з неділі на понеділок вночі, в понеділок я вже так пішла в лікарню з Єлизаветкою і так собі думаю, а може це була якась алергія? Бо ми так контактували щільно і з тваринками, і з квітами все розцвіло, бо в неї лікарка сказала нічого страшного, просто була така захриплість велика і горло почервоніло трошки. Тут пару метрів від цього місця, де ми були, в нас є ось таке озеро. Його облагородили, дивіться, черепаха. <laughs> Я її, до речі, бачу вперше. Ми прийшли взагалі подивитись на лебеді і на качки. От, бачите, тепер є ще черепаха. Хто з мого міста, <laughs> можете йти подивитись ще на черепашку з дітками. Навмисно не брала візочка, моїй Єлизаветці Два з половиною роки. <laughs> Вона ще на візочку деколи їздимо. Як я хочу прогулятись, наприклад, то я її сажу в візочок і ми йдемо гуляємо таким чином. Десь там на майданчику я її, звичайно, витягую і вона собі бавиться, потім назад візок. А цього разу умисне не брала, думаю, хай походить, хай втомиться, буде краще спати. Незважаючи на це, що це неділя, все одно пішла я на бігову доріжку, трошки розім'яти м'язи. Ось така я супер серйозна. <laughs> І хотіла ще вам показати, власне, ось це крісло-лежанку, яку я придбала, ну дуже задоволена. І теж, знаєте, завжди говорю про плюси і акцентую на мінусах, бо це, мабуть, важливіше навіть інколи, ніж плюси. Є мінуси, те, що не можна лягти так прям горизонтально. Тобто, якщо у вас є ідея позасмагати на такому кріслі, то спину позасмагати не вийде, бо буде незручно. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного, вдалого дня. До нових зустрічей!